Чи можливо врятувати Київ від транспортного колапсу, що насувається? В дві тисячі двадцятому році з чотирьохсот шістнадцяти міст світу Київ став сьомим по інтенсивності заторів на дорогах та третім у Європі після Москви та Стамбулу. Кожен киянин втратив двісті сім годин в заторах. Це три мільйони доларів збитків для Києва щодня. У межах міста вже немає вільної землі та простору для будівництва автомагістралей та перехоплюючих парковок. І ситуація з кожним роком погіршується. Вихід із транспортного тупику існує, і він в нестандартних рішеннях та підходах. Ми його пропонуємо. Це будівництво багаторівневої швидкісної автомагістралі протяжністю двадцять п'ять кілометрів, яка буде розташована над діючою гілкою залізниці в межах Києва зі сходу на захід. Одно- або дворівнева, на середньому рівні розвантажувальні паркінги. Всього не менше двадцяти п'яти тисяч паркомісць. Зручні в'їзди-виїзди через кожні п'ять-сім кілометрів. Самозабезпечення енергією завдяки монтуванню сонячних батарей для освітлення світлофорів, підігріву автошляху взимку. З одного кінця Києва до іншого можна буде добратись безперешкодно менш ніж за тридцять хвилин. Термін окупності – п'ятнадцять років. Термін концесії – двадцять років. На фініші ще одна додаткова хордова автомагістраль в Києві, десятки тисяч нових парковок, сотні мільйонів гривень доходів в державний та місцевий бюджети і радикальне вирішення проблеми заторів у центрі міста.